Друзі, всім привіт! Вітаю вас знову на моєму каналі. І сьогодні ми проговоримо про топ-5 українських курсів, які варто пройти для того, щоб покращити свої кар'єрні навички. Для тих, хто дивиться моє відео вперше, мене звати Каміла, я продуктовий дизайнер з досвідом понад 3 роки. І за свій ж кар'єрний шлях я зробила чимало помилок, і я думаю, що якщо б я знала все, що я знаю зараз раніше, мій шлях був би набагато швидше, простіше та значно дешевше. Тому сьогодні я хочу поділитися з вами курсами на українських платформах, які частково є безкоштовними, деякі з них платні, але точно того варті для того, щоб ви могли швидше зануритись у UX UI дизайн та прокачати свою кар'єру. Перший курс, про який ми сьогодні поговоримо, це UX UI Beginning від Projector. Цей курс ідеально підходить для початківців, оскільки він дозволяє ознайомитися з нами основами UX UI дизайну, він навчить вас розробляти інтерфейси, орієнтуючись на потреби користувача. Упродовж цього курсу ви попрацюєте над такими темами, як аналіз конкурентів, персона, опитування, прототипування, тестування та ще 15 тем, які будуть розглянуті впродовж 3 місяців. За цей час ви зробите два кейси у своє портфоліо, один із яких навчальний, другий вже клієнтський, тобто ви попрацюєте із реальним замовником та отримаєте справжній комерційний досвід. Це дасть вам впевненості у подальшій кар'єрі, оскільки ви вже будете точно знати, як працювати із реальним замовником, які в них очікування від вас та як передавати свої дизайні команди для подальшої розробки. Не менш важливим, я вважаю, є те, що ви можете забронювати дві консультації із ментором, на яких отримуєте індивідуальну консультацію. Упродовж цих сесій ви можете розібрати як питання стосовно курсу, так і питання стосовно ваших робочих проєктів, якщо вони є. Основи UX-досліджень від Creative Practice. Це наш наступний курс, який розрахований вже на більш досвідчених дизайнерів, які хочуть більше зануритись у UX-дослідження. Адже саме цей курс розрахований на те, щоб навчити вас розрізняти різні види досліджень, наприклад, кількісні і якісні, знати, як застосовувати їх на практиці та як працювати із отриманими результатами. Цей курс розрахований всього на 4 години навчання та є безкоштовним. А також раджу придивитись до платформи Creative Practice, оскільки там зібрано дійсно дуже багато крутих курсів, наприклад, як працювати з фігмою або ж основи матеріал дизайну. Тому обов'язково придивіться до цієї платформи. Якщо ж ви шукаєте інтенсивне навчання, де за 2,5 місяці ви зможете ознайомитись з UI, з UX і з mobile дизайном, то тоді раджу вам курс Intro to UX UI від школи Apollo. На цьому курсі ви можете пройти основи UI, такі як типографія, кольористика, основи композиції, попрацювати над реальним кейсом, застосовуючи методологію Design Thinking, це у нас буде UX-частина, і останні тижні курсу ви вже більш ближче зможете познайомитись із мобільним дизайном, дізнатись його особливості, також більш детально познайомитись із гайдлайнами, такі як Human Interface Guideline та Material Design. Тривалість цього курсу всього 2,5 місяці, але цього достатньо для того, щоб познайомитись з усіма основами дизайну і вже більш впевнено рухатись далі.
І ми також будемо рухатись далі, оскільки наступний наш курс – це досить інтенсивний курс. Це називається design sprint від Service.so. Тривалість цього спринту всього 5 днів. І за ці 5 днів ви встигнете попрацювати над реальним кейсом і замовником, познайомитись із реальними користувачами та дізнатись про їх білі, потреби і радощі, а також попрацювати із командою дизайнерів, у яких така ж сама мета, як і у вас. Замовниками під час цього спринту є достатньо відомі українські продукти, такі як Київ цифровий, PandaDoc, The Waze та інші. І за час спринту учасники проведуть інтерв'ю зі стейкхолдером, інтерв'ю зі користувачами, побудують CJM та згенерують рішення на основі досліджень, а також проведуть юзабіліті тестування розробленого прототипу. Окрім роботи у портфоліо, ви також отримаєте досвід роботи під дедлайнами, досвід роботи у команді, ну і звісно, що весь спринт керується досвідченими UX, UI та продакт-дизайнерами. І знову ми повертаємось до Проджу, і останній курс, про який ми сьогодні поговоримо, це курс Product Design від Projector. Саме цей курс навчить вас думати як продуктовий дизайнер і навчить застосовувати принципи дизайн-мислення для вирішення складних задач. Ви також познайомитесь із продуктовими гіпотезами, аналітикою, методом пріоритизації з урахуванням бізнес-обмежень та ще більше зануритись у дизайн-процес через призму фреймворку double dimond. Ну що, друзі, сподіваюся, що цей огляд прояснив для вас трошки можливості UX UI дизайну, дасть вам більш чіткий vision, куди можна рухатись далі. Пам'ятайте, що навчання – це постійний процес, який потребує постійних ресурсів, особливо у такій швидкозмінній сфері, як наша. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на мій канал, оскільки я дуже люблю і дуже ціную вашу підтримку, і звісно, що це допомагає просуванню україномовного дизайн-контенту на Ютубі. Діліться цим відео із друзями, які також починають свій шлях або вже знаходяться на шляху UX UI дизайну. Можливо, саме це відео допоможе їм почати свою кар'єру швидше. Якщо у вас є якісь питання, то обов'язково пишіть їх в коментарях, а також діліться своїм досвідом, якщо ви проходили якихось з цих курсів. Я все читаю і дуже сильно люблю з вами спілкуватись у коментарях. І на цьому в мене все. Дуже дякую, що додивились це відео до кінця. Підписуйтесь ще раз на мій канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити нових відео, адже нові відео тепер будуть частіше. І побачимося в наступних відео. Па-па!